Подарунок від роду, який ти не помічаєш. Подивлюся, що рід твій напрацював, передав тобі. Надіявся, що ти будеш користуватися, цінити це, а ти цього не бачиш, не надаєш значення, можливо, навіть обесцінюєш і сприймаєш як щось негативне в твоєму житті. Що рід тобі передав? Шут говорить про початок історії, про і обнулення, і якась легкість, яка не обтяжена правилами. Тут буде для того цей розклад, в кого немає знань про своїх предків. Буквально там, можливо, знають якусь одну свою бабусю з дідусем, а можливо, і ні, тільки батьки. Немає цієї глибокої історії. Чому так? І з роду тягнеться і сила, права на щось, а також обов'язки і служіння певним егрегорам. Це все рід накопичує і передає своїм нащадкам. То якщо в роду був священнослужитель, він передає ці зачіпки для християнського егрегора чи там будь-якого релігійного егрегора. Діти в роду народжуються вже якимось чином прив'язаними до егрегора. Якщо це люди якісь прив'язані до державного егрегора, до будь-якої системи, вони передають ці зв'язки своїм нащадкам. І дітей, внуків, правнуків і так далі тягне цей егрегор, тому що в них є там ці ниточки. Вам, коли обрізали доступ до знань свого роду, вас і відрізали від цих егрегорів. В такому випадку є і мінуси, тому що у вас немає доступу до напрацьованого досвіду родового, родової сили, прав, але у вас і немає цих обов'язків перед егрегором. А шут, він чистий, його не чіпляє, за нього немає де зачепитися. Якщо взяти в такому буденному житті, як виглядає людина під арканом шут? Така людина, коли їй кажуть, ти безстидний так поводитися, то йому якось, знаєте, ваше стидно, не стидно. Бо ти повинен так зробити, бо так прийнято. Ну, та йому яке діло до того, як прийнято? Він сам собі вирішує. Немає за що смикати, немає як маніпулювати людиною. Так само в сенсі цього розкладу, цієї відповіді, шут у ролі подарунка для вас це таке очищення від отих прив'язок, від того всього, що ув'язувався ваш рід. І ви вже своєю головою, думаючи, Маєте волю вибирати, куди хоче ваша душа. Все одно мусите взаємодіяти з егрегорами, але ви можете вже вибирати. Не тому, що так вам було на роду написано, а тому, що це потрібно вашій душі для розвитку. І ви не бачите цього подарунка, тому що вважаєте, ось така прогалина вас тягне десь зібрати родичів побільше. Ви заздрите або задивляєтеся на тих, в кого велика родина, коли пам'ятають дідів, прадідів, коли наче за ними є така стіна. Але це і їхня стіна, і їхній тягар. Що вам дає це усвідомлення того, що вас не просто викинув рід, не дав вам пам'яті родової, тому що щось не так з вами, так як ви думаєте. Чому так, чому я не знаю, чому я не пам'ятаю, чому я не потрібна своєму роду. Вам дали такий карт-бланш, як кажуть, табула раса, чистий аркуш. Та як ви себе будете почувати, якщо приймете цей факт, усвідомите, що це подарунок, а не наказання. Ви отримуєте спокій душевний, рівновагу, розуміння. Вас більше не болить те, що ви не маєте зв'язку з родом. Ви можете творити, ви можете впливати на своє життя, ви можете вибирати. Ці енергії були перекриті енергіями злості, образи, неприйнятості, нецінності себе. Тепер це місце можна заповнити силою, впевненістю, відповідальністю. Як ви будете відчувати це тілом? Це як після детоксикації, відчуття якогось здоров'я в тілі, спокою в думках, якоїсь сповільненості думок і якоїсь теплоти в серці. Як ви будете діяти? Будете бажати всі тузи це початки нової дороги, нової історії. А туз жезлів – це та божественна іскра в людині, яка спонукає щось робити. У вас з'являється імпульс до життя.
Хочеться жити. Ну, це просто, мабуть, найкраще, що могло сюди випасти. Тут така очевидна трансформація. Бачите пояснення. Чому? Причина. Це і був ваш початок, з якого ви починали. Це був чистий аркуш, який ви могли написати, а не якийсь списаний блокнот, в якому є тексти і там якісь на кожній сторінці частинки, де ви можете дописати відносно того тексту ще свою історію. А вам дали повністю чистий блокнот. Ви це усвідомили, трансформувалися і почали заповнювати цей блокнот. Це і про заснування вашої власної родової гілки, ви станете початком її і будете напрацьовувати правила і права вашого роду. Це заява «Я хочу». І це дія, це не тільки у вас в голові, це прям ви встаєте і робите, приймаєте рішення відносно свого «я хочу» і робите, приймаєте рішення і знову робите. Це відкриття сміливості отримати те, що ви хочете. Що таке право на щось? Це коли ви йдете, берете. Коли ви кажете, я хочу цього, і добиваєтеся цього. І в той момент, коли ви його добиваєтеся, ви отримуєте право мати це. І якісь схожі моменти вже до вас ідуть легко. Дуже невдалий приклад з точки зору моралі, якихось соціальних норм. Але він має вдало показати вам, про що це, про що це мати право, про що це взяти право на щось. Це коли стоїть черга під кабінетом, ви завжди стояли в черзі. А одного разу ви набираєтеся сміливості і йдете без черги. І перший раз вам дуже важко. На вас можуть сваритися, не пускати, але якщо ви відстоюєте себе і заходите, ви отримуєте право заходити без черги. І на слідуючий раз потрібно 3 рази зробити це, щоб закріпити це право за собою. Це стосується будь-чого.
Це вже магія рахується. Якщо ви три рази закріплюєте за собою якусь дію, на яку ви насмілилися, четвертий, п'ятий раз вам не потрібно набиратися знов сміливості. Ви заходите без черги, і люди поводяться так, наче ви на це маєте право. Ніби так і має бути. Ніхто не має нічого проти. Отак набуваються права роду і передаються. Вам їх не передали, ви можете їх напрацювати самі, такі, як хочете. Але і з тим вам не передали залежність від якихось егрегорів. Вас ніяка система не тягнула, ну, по крайній мірі, від вашого народження. Куди ви встигли залізти самі, це вже ваша справа, а не родова. Підписуйся на мій канал, там багато відео від стосунків до самореалізації і також до роду. Приходь на приватні розклади, там ти дізнаєшся про себе набагато більше. Це як отримати інструкцію до життя або відповіді на те, чого не бачиш.